Taras Zahorodniy, політичний аналітик, з нами на живому зв'язку. Тарас, зі святами вітаємо вас від імені поглядацької аудиторії. Дякуємо, що знайшли можливість підсумовувати тиждень з нами.
Доброго дня.
Дивіться, яка штука. Значить, сьогодні буквально та стало відомо, що Шарль Мішель буде балотуватися до Європарламенту і гіпотетично та головою Ради Європи може стати Віктор Орбан, принаймні тимчасово, через те, що саме в той час Угорщина головуватиме та у цьому представницькому органові. От така от історія. Що скажете? І найголовніше, чи якщо ось ця е, перспектива буде наявною, наскільки це е, може загрожувати консолідації е, європейських гравців та політичних е, щодо підтримки України?
Ну, після історії того, як Іран очолює Раду з прав людини в ООН, я взагалі нічого не дивуюся. Принаймні, в, ну, в даному випадку тут більше йдеться про і ротаційний принцип. Там кожна країна, яка входить в Євросоюз, має відповідний, ну, там, квоти, має відповідно там обіймати деякі посади і так далі. Ну і тут особливо нічого не очікую. Такого, знаєте, що завтра почнуть Україні припиняти допомогу і так далі. Все ж таки Угорщина – це одна з країн, так? Раз. По-друге, пан Орбан в дійсності, якщо придивитися, досить хитрувато себе поводить. Він намагається не проходити через такі відверто червоні лінії. Він може десь там сказати, і взагалі, якщо придивитися, він більше говорить в дійсності, чим робить. Він може там припинити десь деякий час заблокувати допомогу, потім він починає вибивати собі кошти, потім, я думаю, взагалі він був одним з винахідників нового терміну дипломатичного угорське голосування. Це коли, ну, начебто по цьому, по регламенту, от щодо кандидатства України в Є С, там повинні всі бути країни. Ну, пан Орбан взяв і вийшов, так? І начебто і не погодився, а начебто, в принципі, і не, і не зупинив це рішення. Тому ми повинні розуміти, що все ж таки Угорщина – це одна з країн не дуже велика, може, може зробити в дійсності якісь речі, але я сумніваюся, що це будуть настільки критичні прямо зараз.
Тоді про Німеччину трохи поговоримо з вами, пане Тарасе. Та з'явилася теж на цьому тижні інформація, що у відставку сватають федерального канцлера Гера Олафа Шольца, а на його місце найімовірнішим кандидатом, знову ж таки, політичні аналітики і всередині країни, в тому числі, називають міністра оборони Боріса Пісторіуса. І тим самим наші спеціалісти та з європейських питань, з питань взаємодії між державами кажуть про оптимізм в частині е, зрушення все ж таки питання надання Україні Таурусу.
Ну, дивіться, ми нарешті повинні припинити, припинити, знаєте, оце чекати, щось просити і так далі. Ми повинні зрозуміти, що в країні є ресурси, які повинні спрямовуватись на виробництво власної зброї. Американці вже відкрито говорять, так, що робіть свою зброю. От там були заяви Держдепу і все інше. Чому? Тому що а, а, ну, прохачі постійні, коли ну, люди ще серйозні знають, що є можливості, вони набридають, ви повинні розуміти. Знаєте, от приклад я завжди приводжу. От ви, наприклад, ідете в продовольчий магазин, до вас підходить, ну, ви бачите, чоловік, достатньо там не інвалід, руки, ноги на місці, все інше, гарно вдягнений, і просить у вас гроші на хліб. Що ви в більшості випадків говорите?
Я саме, у мене, я вам так скажу, на хліб не просили, в мене просили колись квиток купити до Симферополя, це було ще до, навіть до чотирнадцятого року. І я вам скажу чесно, я людині, в, людина абсолютно от красиво, стильно одягнута, там якусь історію, я не пам'ятаю, куди я прямував, але, але я йому купив квиток, і він божився, що він мені на наступний день напише подякувального листа і... і...
Це, да, ну, більше я говорю про, про продовольчі ходить діти.
Все. Ні, ні, я кажу і, і, я, я, я кажу і все. І ясне, ясне діло, що ніхто мені нічого не написав і не повернув. З тих, з тих пір я нікому нічого не даю.
Ну, питання не в тому. Питання в тому, що в більшості випадків говорять, іди працюй там, да, і заробляй собі гроші.
Угу. Ну.
От і так Захід на нас дивиться. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. От коли ми ображаємось на трампістів, що вони говорять, що чому ви не переводите на економіку на військові рейки, і якщо ви не переводите економіку на військові рейки, то вам війна, значить, не потрібна. Тоді питання, чому вона повинна більше потрібна платникам податків Сполучених Штатів Америки, вони достатньо грубо говорять взагалі, як побудований Захід, чого ми не розуміємо. Тому ми повинні в першу чергу показувати результати у власному виробництві зброї. От що ми повинні розуміти. Я вас запевняю, тоді все будуть давати. Тому що Захід побудований на таких принципах. Ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Ти сам собі не допомагаєш, і тобі не допомагають. Чому? Тому що інвестують в хижаків, які спроможні вирішувати проблеми і питання.
А не тих, хто постійно не просить. Коли ти постійно просиш, тим більше коли є можливості. Вони ж знають, а, а, що у нас є база велика, два центри ракетобудування, так, наприклад, якщо говорити про ракети, профільні вузи і так далі. І коли ти постійно просиш, вони будуть говорити, ну, ну може бути і так далі. Тим більше ви повинні зрозуміти, Таурусами не дадуть можливості бити по території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні зрозуміти, що ймовірність, що вони не дадуть можливість використовувати свою зброю по території Росії, досить мала, я б сказав, приблизно нульова. Ну, теоретично, можливо, це станеться, але тільки в єдиному, мабуть, випадку, коли вони будуть упевнені, що у Росії немає ядерної зброї. Вона вже не працює, але зараз ніхто перевіряти не буде. Тому ми повинні увесь свій ресурс, в тому числі, там, з вашого боку, все інше, спрямовувати, щоб влада інвестувала в виробництво власної зброї. Коли ми будемо більш-менш незалежні у цих питаннях, так, щоб, знаєте, там Шольц дай Таурус, той дай Таурус, і там дрони і так далі. Ну так світ серйозно не працює. Західні країни хочуть бачити серйозного, серйозних партнерів, так? І тому тут більше питання до пана Шмигаля, де наші ракети, які повинен був організовувати виробництво. От в чому проблема. До пана Камишина, який досі не прописав нормативку для того, щоб ресурси були в країні, вже норм, працювала промисловість. До Національного банку, який може забезпечувати разом з Мінфіном контрольовані емісії конкретно в розвиток виробництва і так далі. Вони можуть робити все, що завгодно, до десяти мільярдів доларів спокійно можуть надрукувати. Тому що, якщо ми будемо задавати більше владі питань, то пана Шмигаля взагалі питання, де вирішено питання з оподаткуванням прибутку підприємств, В П К, так? Чому у нас досі не засекречена інформація, от я на цензорі нещодавно бачив інформацію, досі не засекречена інформація щодо того, де розташовані підприємства В П К і так далі.
Ну, це от ми тільки, тільки що з Олексієм Гетьманом говорили, Тарасе, да.
Коли ми, ні, ми, ні, ні, ви повинні розуміти, да? От коли ми будемо самі от запитувати питання, питання таурусів не буде стояти.
Угу. Угу. Угу.
Вони будуть всі бігти нам дати це, тому що вони бачать, що, по-перше, ми без їхніх таурусів можемо обійтися, і будуть сувати, що візьміть нашу зброю, щоб просто прорекламувати. Тоді буде по-іншому ставитись питання.
Ми тільки, ми тільки, ми тільки за, за таку сильну позицію. Дякуємо вам, Тарасе, за те, що знайшли час і можливість висловити цю важливу думку. Знову ж таки, класно, що є така можливість і те, що поглядацька аудиторія робить висновки. Taras Zahorodniy, політичний аналітик, був з нами.